Теплий одяг, взуття, канцтовари. Щохвилини намет оргкомітету поповнюється новими речами, які приносять тернополяни. Пані Марія, бібліотекар Тернопільського національного економічного університету, вже другий тиждень приходить на театральний майдан Тернополя. Через похолодання сьогодні жінка принесла теплий одяг.
Ми масово сьогодні, що сьогодні, що вчора виходили, бо болить, бо там, ну, в мене син дорослий, такого віку, як там дітей били. І повірте, в нас просто серце розривається. Принесла, що могла, взяла кофту теплу, яка знаю, що зараз мені не зовсім потрібна, оскільки в Київ ми не їдемо, то ми таким чином хочемо хоч якусь маленьку частинку внести тим дітям.
Київ. Так, ви на Київ?
Так, на Київ.
Тернополяни продовжують страйкувати, зокрема підприємці Тернопільського речового ринку, підприємці торгівельного центру «Орнава» припинили роботу і сьогодні вийшли на Майдан. Останні зібрали між собою майже 12 тисяч гривень.
Щоб допомогти тим людям, що стоять на майданах. Що сказали нам? Проти всякі грипозні, таке, щоб допомогти людям. Гігієнічне все, протигрипозне, чаї там всякі, що могли люди випити, якщо є проблеми, від горла, навіть від серця, обезболюючі, понабирали все, що було.
Тернополяни на даний час дуже активні, вони приносять медикаменти, приносять одноразовий посуд, приносять теплий одяг, приносять, ну, чай, каву, цукор. Ну, хто чим може, тим допомагає. Хто не може щось принести, якісь медикаменти, старається нам сюди принести, нас зігріти і чаєм, і булочками, випічкою. Дуже багато людей приїжджає з села. І буквально хвилин 5 назад підходить дівчина, приносить теплі пиріжки і каже: моя бабушка просила, щоб я вас гостила, тому що, каже, сама не може приїхати.
Хто не допомагає Євромайдану речами, приносить гроші. За них купують одноразовий посуд, чай, каву. Частина грошей для оплати транспорту на Київ. Серед охочих ось ці хлопці.
А хто поїде, коли не ми будемо їхати? Хто інакше? Мусимо їхати, мусимо ми підтримати свою державу, свою країну.
Тернополяни записуються досить активно. Наприклад, за якихось останніх, ну зараз 25 людей за останніх 2-3 години записується. В результаті вже перший список, який люди відправилися зараз на даний момент, вже поїхали і вони вже в дорозі. Вчора було так само дуже багато людей, які записувалися, мали бажання поїхати. Вони всі їдуть зараз, хлопці, сильні, мужні, здорові. Дівчат нікого не беремо, оскільки там багато людей для того, щоб вони не захворіли, не застудилися.
Їжу для учасників Євромайдану сьогодні готували і працівники дитячих садків міста, зокрема 19-го.
От зготовили нашим молодим людям кашу, сосиски, закрутки з дому, хто міг приносив хлібчик.
Щоб діти, люди тут не мерзли.
Це ваша ініціатива, власне?
Так, це наша ініціатива.
А кашу де готували?
В садочку на кухні.
Вдень будемо підтримували їжею, борщиком. Зараз під'єднуються до нас всі садочки Тернополя. Зараз привезуть їжу перші, другі страви. І ми кожен день під'єднуємося і будемо роздавати їжу дітям.
Атмосфера тепла та милосердя з кожним днем дедалі більше охоплює Євромайдан Тернополя.